Яким буде саміт миру, якими рішеннями він завершиться і основне, чи покладе він край війні? В інформаційному агентстві Bloomberg розпитали Володимира Зеленського про його очікування від доленосного заходу, який має відбутися вже цієї осені. Найбільше журналістів цікавила думка президента, чи запросять на саміт російського диктатора і хто саме має на нього найбільший вплив, аби завершити кривавий конфлікт. Те, що Путіна чекатимуть на саміті, Зеленський сумнівів немає, але от його фізична присутність є малоймовірною. Адже, за словами президента, російський ватажок надто наляканий, тож і за стіл переговорів він навряд чи наважиться сісти найближчим часом. А от хто може дійсно допомогти завершити війну справедливо для України, так це США та Китай. Але для цього ці країни повинні забути про свої розбіжності та почати працювати разом. Зараз Росія як ніколи залежить саме від Китаю, тож один дзвінок лідера цієї країни міг би зупинити бойові дії.
Ну, давайте уявимо, що переможець Трамп в листопаді місяці. І він знає, як закінчити війну. У нього є свій план. Я, як президент війні, не теоретик, а в реальній війні, я б хотів тоді підготуватися. Розумієте? Нас 40 мільйонів, ми дуже велика країна, і сьогодні ми залежимо від допомоги світу. І передусім від допомоги із позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчити війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, її почав Путін. Але ви згодні зі мною, що це справедливо, що якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті. Америка, Китай. Я думаю, вдвох. Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання. Я це розумію, але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна разом. Кожен по-своєму, але разом. В іншому випадку буде запропоновано закінчення війни, яке не буде справедливо для України. Я так думаю, бо Росія буде гратися, Путін буде бачити, що більшість світу немає на боці України і що світ розділений. Він працює над цим, і його команда, вони постійно над цим працюють. І тому, мені здається, найпотужніше це обопільний тиск Сполучених Штатів і Китаю. Хотілося б, щоб Китай грав Серйозну роль. Велика країна, реальна, реальна друга економіка, від якої сьогодні дуже сильно залежить Росія. Бо нема куди експортувати багато різних своїх товарів, бо санкції. І це говорить про те, що фінський президент, колега, він дійсно правий, що Китай міг би зіграти колосальну роль без зброї, подивіться. І дійсно, без зброї вони би дуже могли допомогти всім нам тиснути на Путіна, щоб він зупинив цю війну. І це правда.